Благословенного всім вівторка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 6 серпня 2024 року, читаємо уривок з 14 глави Євангелія від Матвія, вірші з 1 по 13. В то время услыша Ирод четвертовластник слух Иисусов и рече отроком своим: «Сей есть Иоанн Креститель, той воскресе от мертвых, и сего ради силы деются о нем». Ирод бо ем Иоанна, связа его и всади в темницу Иродиады ради жены Филиппа, брата своего. Глаголаше бо ему Иоанн: «Не достоит ти имети ея». И хотящ его убити, убояся народа, зане яко пророка его имеяху. Дню же бывшу Рождества Иродова, пляса тщи Иродиадина посреде и угоди Иродови. Темже и с клятвою изрече ей дати, егоже аще воспросит. Она же, наваждена материю своею, даждь ми, рече, зде на блюде главу Иоанна Крестителя. И печален бысть царь, клятвы же ради и за возлежащих с ним повеле дати ей, и послав, усекну Иоанна в темнице. И принесоша главу его на блюде и даша девице, и отнесе матери своей. И приступльше ученицы его взяша тело его и погребоша е, и пришедше возвестиша Иисусови. И слышав Иисус, отыде оттуду в корабли в пусто место един. И слышавше народи, по нем идоша пеши от градов. Того часу прочув Ірод чотиривласник чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним». Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: «Не годиться тобі її мати». І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали.
А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона за намовою матері своєї: «Дай мені, проказала, отут на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати, і послав стяти Івана в в'язниці. І принесли на полумискові його голову та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та прийшли й сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє. І, прочувши, народ із міст пішов пішки за ним.
Всім гарного дня, Божого благословіння на всі добрі справи.